Дівчата, це я так зазиваю їх. Дівчатка, дівчатка. Займаюся курочками, яєчками, розсадою. Я роблю ціну набагато нижчу, ніж ринкова. До мене приїжджають люди, самі забирають. Мені так зручніше, тому що з трьома дітьми ну, не завжди лишиш господарство. Ну, я ніколи курей не рахую. В мене приблизно десь завжди до ста штук. З пород маю домінантів, маю редбро, голошийки. Я замовляю за кордону яйця, інкубую і вже тоді курчаток вже продаю. Ця дівчинка намалювала собі очі. Красиво, як стрілочка. Курятничок у нас обов'язково обробляється юдоклінами оцими всіми, щоб не було ніяких мошки, блошки. Вітамінкою дуже часто я пропою їх. Дівчатка всі сидять, всі працюють. Є яєчко. Пшениця, ячмінь може навіть додати туди, вони люблять. Це все разом змішуємо. Кукурузу додаємо, все це повністю мішаємо, і тоді вони дуже гарно несуться. І обов'язково пісок. Бачите, білий голошийка, він самий головний в нас. Вирощувати троянди я почала, напевно, років вісім назад. Маю більше сімдесяти видів троянд. Яблуньки, грушечки, грушечки, яблуньки. Дівку нам принесли, тільки почалась війна, і ми її назвали Воля. Та не бійся, йди сюди. Вже свіженькі листочки пішли. Років, мабуть, з дванадцять назад поставила такі високі грядки на полуницю. Накриваю агроволокном, що мої діти смакували і трошечки раніше, ніж всі. Чоловік мені таку теплицю зробив. День ми її опалюємо електрикою, бо в нас сонячні батареї, ми економимо. А на ніч чоловік її протоплює дровами. двадцять один вид помідорів. Різних, до кольору і до вибору. В кожного є своє бачення. Хтось любить черіки, хтось любить салатні, хтось любить на закривачку. Перець зазвичай орієнтовно в десятих числах лютого я його висіваю. Десь за місяць, а то і за півтора до посіву помідор. Перці в мене йдуть такі сортові гарні. Одні червоні, одні такі жовто-гарячі. Появляються справжні листочки і починається удобрення. Не підливаю такою якоюсь жорсткою хімією взагалі. Попіл обов'язково. Кидаю сюди ще яєчну шкарлупу. Я почала займатися петунями, оцими кашпо, вони на продаж йшли. Але вони дуже швидко уходили. І я попробувала розсадою. І вона мене пішла. Цих коштів, що я можу там виручити з цього всього насіння, В принципі, вистачає купити капусти, купити інших овочів, там буряка, моркви, що мені потрібно, е, закупити насіння нову партію, а вона якби теж не є дешева. І вистачає ще дітей підодягнути. Так вона по одненькому, по одненькому пікірується, потім удобряється, підживлюється. Я просто дуже люблю землю. Я все життя прожила в місті. Я з Вараша, потім переїхали ми до Луцька, і я дуже хотіла до землі. Від початку війни ми більше займалися волонтерством з чоловіком. Ми переправляли хлопцям все, що тільки можна. Оце моя їжа. Зранку вийшла, взяла з собою баночку березового соку і в шість вечора додому. Хтось заходить, я заповз. Маємо собі в кінці поля сім берізок. За ці вихідні я закрила десь біля ста двадцяти літр соку. В загальному в мене йде десь п'ятдесят вісім сотих землі. Тут десь буде сотих тридцять під огородину. Минулого року десь посіяла сімдесят чи вісімдесят кілограм цибулі. То я взяла з неї десь, може, тони зо дві. Цибульку я не кропила, наймала дівчаток. Вони мені допомагали тут на полі. І ми так три підходи робили поросапочкою. Дуже тяжко. У нас багато дуже садять городини, сіють пшениця, жита, хто що має, дуже багато всі мають худоби, корови, кури всі тримають. В Романові ми проживаємо вже десь тринадцять років. Купили звичайну простеньку сільську хатинку. Декілька років жили в хатинці, підзбирували гроші, побудували собі будинок новий. Старий так само взяли, знесли, перебудували його. Отам далі хатки, там є такі закинуті, там нікого нема, вони йдуть до продажу. Тут жили люди, війна почалася, вони поїхали. То більше всього, що вони будуть чи продавати, чи, можливо, вони повернуться все-таки сюди.
Моя Мартошечко, я з тобою познайомилася, як сюди прийшла. Я мала двох дітей. Трагічно загинули обоє. І мене взяла моя родичка доглядати. Мені вісімдесят вісім років. Маю сто п'ятдесят віршів у двох збірках «Тепло душі» і «Життєва криниця». На різні теми. Мене направили після університету на Полісся працювати. Я приїхала з Полісся сюди. Моє рідне село Новокотів.
Я дуже хотіла сюди потрапити. Я в Романові вчителювала, працювала секретарем сільської ради, це після школи. Я жила з мамою. Тримали ми і корову, і свині, так як багато інших людей. У мене є ще не видані вірші, але це останні. Більше віршів не буде, бо вже розум не працює. Небесна сотня. Уклін вам, друзі, старші і молоді, сини вітчизни, наші близькі і рідні. Ви віддали життя у боротьбі за те, щоб ми жили у дні погідні, щоб ми не знали горя і біди, і ворог не топтав наш край повіки, щоб вільними були сьогодні і завжди, та щастю і добру не знали ліку. Наша країна захищається, як може. Наша країна хоче миру, але справа в тім, що Росія не може ніяк погодитись з тим, що Україна від неї відійшла. Українці борються за свої права і боролися за свої права, і будуть боротися. Багато роботящих, майже всі роботящі люди. Кисю, кисю, кисю.
В Романові я вже живу вісімнадцять років. Я сама родом із Ратнівського району, села Здомишель. Тут чоловік народився і проживав. Займаємося господарством, малиною, вирощуємо, збираємо ягоду і здаємо. До нас приїжджає машина і забирає. Свині тримаємо, бройлери, коровку. Раніше і бики тримали, і телята, але поздавали. Свиноматки, поросята завжди є. Тримати господарство не дуже тяжко. Хто хоче працювати, той буде його тримати. Це все молоко, продукти харчування, багато чого не треба купляти. Масло, сир, сметана. І односельчанам продаємо, і возимо на ринок до Луцька. Їй вісім років, е, молочна корівчина. Зранку дає десь дванадцять-п'ятнадцять літр молока, на вечір вісім. На випас водимо туди за поле, не дуже далеко, припинаємо. І так і пасеться до вечора. Потім ввечері забираємо додому. Зимою сіно, кукуруза, осипка, картопля. Так поставлю. Зараз буде фуфіком. Стій гарненько. Стій. Дай мені, Богдана, відро. В нас на нашій вулиці корова тільки в мене.
Маю час займатися вдома господарством і ще встигаю ходити на роботу. Рано вставати і йти на місцеву молочну ферму, е, дою корівки. Встаю в пів п'ятої, поки вдягнуся, в п'ять годин приїжджає машина і я їду на роботу. В дев'ять годин я приходжу із роботи. Знову їду в чотири години на роботу і в вісім десь приїжджаю додому. Я маю п'ятеро діток. Мої діти всі навчаються в нашому Романівському ліцеї. Ліцей дуже хороший. Життя в селі є, тому що село гарне, різноманітне, все є в селі у нас.
Була тепла зима, і вони обліталися в кінці січня. А в лютому сильний, ото морози ж були, десь більше семи градусів, напевне. О, і для них недобре, бо вони як облітаються, то тоді матка починає яйця відкладати. Якщо похолодання, вони повинні збитися в клубок. На рамках є корм, і вони знизу піднімаються вверх. А весною ото вилітають на обльот, кал викидають і тоді починають працювати. Зараз збирають пилок з ліщини, котики, верба цвіте. Пилок для них так, як для нас хліб. Вони його змішують з медом і заправляють соти, де яйце є, і тоді виходить бджола. Займаюся бджолами більше тридцяти років. Ліс, бачите, близько. Тут поля сіють всякі культури. В минулому році був соняшник сто п'ятдесят гектарів, то дуже продуктивна рослина на мед. Послав в зиму десять сімей і всі перезимували благополучно, слава Богу. Коли я пас курів в шкільному віці, як бджола вкусить, алергія була, запухав сильно. Я став з ними працювати, вони мене жалили постійно, і в мене виробився імунітет. Тепер вже мені вжалить, я жало виймаю і, і нічого абсолютно. Мед я стараюся ділити по періодах цвітіння різних рослин. Весною, як сад цвіте, і всі лікарські рослини, я окремо його. Починає цвісти липа і акація, я стараюся його окремо. Крім бджіл, я маю ще господарство, тримаю кури, от, кабанчика. Я нічого не встигаю робити. Я просто мед реалізовую, в Луцьк їжджу і продаю.